Так відмітили офіційне відкриття нового посольства Сполучених Штатів Америки у Києві. Ну, звичайно ж, не обійшлося без слів привітання. Говорили Володимир Литвин,
Президент, уряд і Верховна Рада України поділяють з вами радість входин в новий комплекс американського посольства в Україні.
Костянтин Грищенко
І я переконаний, що тут зібрались ті, хто усвідомлює значення.
і майже мер Олександр Попов, ще й з подарунком прийшов. Були і Джон Тефт, Патрік Кеннеді, і навіть жіночка, яка створила проект будівлі посольства Гезер Таунсенд. На офіціозі говорили про шикарну будівлю посольства та розхвалювали картинну галерею з відомими українцями, що живуть у США. Але всього цього ми просто не побачили, заборонили. І заради цього усі ЗМІ сорок хвилин простояли на морозі у черзі. Потім усіх змусили пройти повний обшук, неначе шукали терориста у кишені. На поріг все ж таки пустили. Спочатку враження були непогані.
Я за границей. Наконец-то я попала в Америку.
У мене було невеличке дежавю, коли я був за кордоном в американських установах, з точністю до нюансів, точнісінько така ж сама система охорони.
А охорона ворогу не побажаєш. На кожному кроці. Знімати забороняють з пресою, як з цуценятами. Стій тут, перейди сюди. Супроводжували усіх, а потім, як стадо, зігнали у невеличкий вольєр зі сходами розміром чотири на півтора метри та ще й загородили стрічками, щось по типу, як у кабінеті міністрів. Наказали нікуди не виходити та інтерв'ю не брати. Коли ж офіціоз скінчився, виводили ще гірше, швидко одягтися і на вихід, під конвоєм, звичайно.
Это все-таки посольство огромной страны, и мы знаем, что непростая бывает, непростые бывают ситуации в мире, и непростые бывают ситуации в посольстве. Людей, больных на голову, достаточно, mm-hmm. которые не умеют дружить. И я считаю, что эти оправданные меры.
Так звані виправдані міри розпочалися з чисельних нападів на американські посольства у Боснії та Герцеговині, Сараєво і навіть в Україні.
У травні дві тисячі десятого на посольство США в Україні стався напад. Невідомий проколов колеса машини посольства та погрожував підірвати будівлю. Це вже нове посольство США в Україні. Тут високі забори, подвійні грати, додаткові перепони і камери стеження. А ви говорите, Верховна Рада за парканами ховається? Жодні мітингувальники не візьмуть. Тут цілий квартал із усіх боків. Паркан, як окрема держава. Навіть зовні знімати забороняють.
Добрый день. Не снимайте, пожалуйста, посольство. Это запрещено.
Ну, мы можем стать через дорогу, будет та же самая картинка.
Мы попросим гвардейцев, чтобы они все это стерли. Да и всё. Ребята, действительно запрещено, извините.
Церемонією задоволені лише ті, хто залишився усередині.
Я не розумію, чому, навіщо запрошувати журналістів для того, щоб забороняти все, власне.
І ми не розуміємо. Хотіли пропіаритись? Ось вам, тримайте. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.